Яка ситуація на цю хвилину, дізнаємося від Володимира Карабана. Він зараз на місці пожежі. Які останні новини, Володю?
Ну що, наразі потрапити до місця загоряння неможливо, тому що двокілометрова, е, двокілометрова зона, вона е, перекрита е, працівниками міліції. Е, Степан Полторак е, каже, що е, у випадку загострення ситуації з двокілометрової зони повністю мають забрати людей. Е, Також він не виключає у випадку погіршення е, ев- евакуація з десятикілометрової зони навіть. Е, Каже, е, г- одна із головних проблем, яка є на сьогодні, це те, що можливо загоряння військової частини, яка знаходиться е, поруч з пожежею. Пропоную послухати, що він сказав.
Там проведені певні заходи, вироблений ліс, підтягуються зараз, підходять танки протипожежні на випадок погіршення ситуації. Евакуація набоїв почалась вчора ввечері, частково ближче сховища, які знаходяться до пожежі, евакуовані, інші, на інших продовжується робота.
І от наразі за оперативною інформацією Де Ес Ен Ес України пожежу е, вдалося більш-менш локалізувати. Е, кажуть, е, що її вдалося відрізати від лісу, тобто загоряння лісу вже е, притушене. Е, також, е, начебто, е, начебто пожежу відсікли від, е, від е, лісового масиву. Е, значить, за інформацією е, Васильківської обласної ради, е, вони на сайті на своєму звернулися до громадян, просять е, не виходити без потреби на вулицю, просять закривати вікна, не вживати городину. Е, Кажуть, що ситуація може е, нормалізуватися більш-менш, коли е, пройдуть дощі та е, вони змиють е, кіптяву, яка е, осіла. Е, Ми залишаємося на місці подій, продовжуємо слідкувати за інформацією.
Володимир Карабан з місця пожежі на нафтобазі під Васильковом каже, що пожежники змогли відрізати вогонь від лісу, на який він раніше перекинувся. Ну і, як він сказав, десять кілометрів – це зараз небезпечна зона, це радіус, який визначили екологи. На цій території є ризик забруднення повітря продуктами горіння. Про це йдеться, як казав Володимир, на сайті міськради Васильківської. І е, городянам радять вивести із зони небезпеки дітей, вагітних жінок. Екологічна ситуація очікують, що може поліпшитися трохи пізніше.